Огорнули землю вечірні сутінки. Мов зачарований стоїть в казковому вбранні зимовий ліс.
Вітер бушує над двором, не з гір потекли ручаї, мороз воєвода дозором обходить маєтки свої, мороз воєвода дозором обходить маєтки свої. Пильнує, чи добре загріє, стежки замітає малі, чи десь там щілина чорніє, чи клаптик нагої землі, пісосом пухнаті вершини.
Хороше отак разом в затишній кімнаті готувати ввечері уроки. Засвітились вогні і в шкільному інтернаті, де живуть старшокласники з віддалених від Баришівки сіл. Миколі Фартушному, як і всім його друзям по інтернату, не доводиться щодня ходити за кілька кілометрів до школи. Другим домом став для них цей затишний гуртожиток. Вже давно сплять вихованці Марії Іванівни Орленко, але вчителька не помічає пізнього часу. Глибока ніч. Рано прокидається село Баришівка на Київщині. Поспішають до рідної школи учні. Понад 900 дітей-колгоспників, робітників МТС і сільської інтелігенції вчиться в Баришівській десятирічці.
Добрий день, діти. Сідайте, діти.
Негоже запізнюватись. Олена Степанівна Коваль старанно прищеплює малятам любов до навчання. Перші кроки до висот науки.
Урок української літератури в шостому класі. Прочитати вірш Павла Тичини «Москва» викликали Галю Рязанцеву.
Є рідні на світі і теплі слова. Із них найсвітліше це слово Москва. Москва наша люба, Москва наша славна, красою ти дужа, ділами преславна, ти сяєш у всесвіт, ти світ на землі, червоні зорі вгорі на Кремлі.
«Я русский бы выучил только за то, что им разговаривал Ленин», писав Володимир Маяковський. З любов'ю вивчають семикласники велику й могутню російську мову. Щоб будувати, треба знати, говорить товариш Сталін. Треба оволодіти наукою, а щоб знати, треба вчитися. Вчитися уперто, терпеливо. Рішення 19-го з'їзду партії про політехнізацію навчання ставлять перед школою завдання не лише дати учням глибокі і різнобічні знання, а й наблизити ці знання до життя, практики, щоб у майбутньому кожний міг вільно обирати професію. Ще Володимир Ілліч Ленін говорив, що одне з головних в політехнічному навчанні – це ознайомлення учнів з планом електрифікації країни. Викладач Анастасія Євдокимівна Матюк, використовуючи на уроках кіноапарат, поглиблює знання учнів показом величних досягнень нашої батьківщини в будівництві комунізму. Відвідуючи МТС, школярі знайомляться з сільськогосподарською технікою, вивчають її будову, набувають практичні навики. Програмні екскурсії на виробництво до колгоспу стали в Баришівській школі невід'ємною частиною навчання з курсу фізики, хімії, природознавства. Задзвеніла дитячими голосами снігова гірка. Ожив, стоголосо відгукнувся старий ліс. Комсомольці – невтомні організатори веселого і корисного дозвілля школярів.
І з чемпіонами таке буває. Виховання підростаючого покоління вимагає від учителів всебічних знань, невпинного підвищення ідейного рівня. Глибоко вивчають баришівські педагоги геніальну працю товариша Сталіна «Економічні проблеми соціалізму в СРСР», яка озброює їх могутніми знаннями в справі виховання майбутніх будівників комунізму. Педагоги – часті гості в родинах школярів. В піонерській кімнаті
Я, юний піонер Союзу Радянських Соціалістичних Республік, перед лицем своїх товаришів обіцяю, що буду твердо стояти за справу Леніна, Сталіна, за перемогу комунізму. Обіцяю жити і вчитись так, щоб стати гідним громадянином своєї соціалістичної батьківщини.
Піонери, до боротьби за справу Леніна Сталіна будьте напоготові.
Завжди готові!
Сьогодні в шкільній сім'ї радісна подія. В рідну школу приїхали торішні випускники, нині студенти київських вузів, щоб одержати медалі, якими вони були відзначені за відмінне закінчення Баришівської десятирічки. Ірина Козубовська, Віталій Панько, Валентина Бондаренко, Марія Савченко. Тепло привітав медалістів директор школи Іван Петрович Герасименко. Яке щастя жити в країні великого Сталіна, де перед тобою відкрито стільки світлих шляхів доріг.